Вітаю! З вами Рушан. Сьогодні познайомимося з процесом монтажу нової перегородки з газобетону на нашому об'єкті. А в цьому нам допоможе клей-піна. Поїхали! Отож, перший етап – підготовка. Як і в усіх інших ремонтних роботах, підготовка грає дуже важливу роль. І якщо перегородку попередньо не вирівняти, потім щось може не зійтись. Наступний етап – перед нанесенням клей-піни обов'язково знепилити та зволожити. Наступний етап – нанесення клей-піни. Перед нанесенням обов'язково ретельно струшуємо її не менше двадцяти разів. Якщо при монтажі перегородки з газобетону ви використовуєте клей-піну, радимо обирати газобетон з рівною геометрією. Від цього залежить якість виконання робіт. Встановлювати блоки необхідно не пізніше, ніж через три хвилини після нанесення клей-піни, рівномірно постукуючи по ньому для того, щоб його виставити та зміцнити клеючий шар. Протягом хвилини у нас є час для коригування блоку. І взагалі у цієї піни дуже гнучкі властивості та умови зберігання. А зараз я хочу поділитися з вами перевагами, які я відкрив для себе, використовуючи цей матеріал. Перше. Відсутність пилу і бруду від замішування цементної суміші. Дешевше транспортування та зберігання, адже клей-піна фізично займає менше місця. Менший розхід, а іноді й вартість за метр квадратний. Один балон приблизно дорівнює як два з половиною мішка суміші для мурування. Більш швидша полімеризація. Клей-піна – це дві години, а цементна суміш – від двадцяти чотирьох годин. Також хочу зазначити, що застосування клей-піни Pattex шість в одному для монтажу перегородок та несучих стін регламентовано європейським технічним сертифікатом. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся на канал. У нас постійно виходять цікаві та інформативні відео.